В одному місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу і кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре.
Так, сюди, обережно. Ей, не підглядай! Можеш відкрити очі. З днем народження, Пімпі!
Пампі, друже, дякую, дякую, дякую.
Спокійно, зараз буде ще один подарунок. Добра книга! Починається.
Йоно, вставай. У мене є завдання для тебе.
Ну, хто це так рано? Поспати не дають. Дивно. Почулося чи що?
Ні, Йоно, тобі не почулося. Це я, Бог, говорю до тебе. Іди до міста Ніневія і попередь його мешканців, що я хочу знищити місто через їхні злі вчинки.
Боже, чому я? Вони самі винні, а в мене стільки справ. Не піду я у ту Ніневію. Аго, зачекайте! Візьміть мене з собою!
Давай, швидко! Ми вже відпливаємо.
Кілька днів, і я буду далеко від дому, і ще далі від Ніневії. Бог мене не знайде. А, тримайтеся!
Нептуне, рятуй нас!
Ой-ой, матусю, ми тонемо!
Як ти можеш спати? Ми тонемо!
Це все через мене! Я не послухав Бога! Киньте мене в море, негайно!
Все закінчилося. Я помер. Ай, що це? Де це я? Фу, ну й запах. Так, я ще живий, мене напевно ковтнула та потвора. Так, від Бога не втечеш. Господи, прости мене. Знаю, ти чуєш мене. Я готовий виконати те, що ти кажеш. Вперед! У Ніневію! Слухайте, мешканці Ніневії! Бог розгнівався на вас. Ще 40 днів, і ваше місто буде зруйноване. Покайтеся і змініть свою поведінку.
Боже, прости нам наші гріхи.
Господи, прости нас! Відверни від нас свій гнів!
Господи, прости нас!
Господи, відверни від нас свій
Прости, Господи!
Боже, прости нам наші гріхи!
гнів.
Боже, прости нам наші
Прости, Господи.
Прости, Господи!
гріхи! Боже, що ти робиш? Ти пробачаєш їх? Цих, я думав, що ти їх знищиш. Ні, ну я не розумію. Казав, що знищить, а сам, фух, тінь. Ой, зів'яв мій затінок. Чому? Ну чому?
Йоно, Йоно, тобі шкода рослину, яку ти не садив, яка виросла сама по собі.
Так, Господи, шкода.
То як же я міг не пожаліти мешканців Ніневії?
Справді, Господи, бо ти добрий і милосердний.
Їж, моя красунечка, виростеш велика. Ой, ти ж мене не з'їси?
<laughs> Ти ж не Йона, не тікаєш від своїх завдань.
Звісно, ні, ніколи. Ну, майже ніколи.
<laughs>